Динамо-Аріс найцікавіше у протистоянні. У чому зізнався Мірча Луческу? Чи зіграє основний воротар Аріса? І що сказав Віктор Циганков перед матчем? Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. Київське «Динамо» у Бухаресті у матчі відповіді третього кваліфікаційного раунду Ліги конференцій спробує відігратися після поразки у матчі першому від грецького Аріса нуль один. Пряма трансляція матчу на нашому каналі на Першому футбольному. Усіх запрошуємо підтримати улюблений клуб разом. В історії «Динамо» у Єврокубках було чотири рази, коли команда проходила далі після неудачі у першому матчі. У всіх чотирьох випадках поразка у першій зустрічі була з мінімальним рахунком. Друзі, а ви як вважаєте, чи вдасться «Динамо» пройти далі? Пишіть у коментарях під цим випуском. Ваша думка цікава і важлива для нас. Отже, четвер, «Динамо-Аріс» після дев'ятнадцятої години на Першому футбольному. Віктор Циганков, який зараз грає за іспанську «Жирону», звернувся до українських вболівальників із проханням підтримати «Динамо» у матчі відповіді. Цитую: «У ці складні часи ми повинні бути усі разом, тому прошу вас, у кого є можливість, підтримати «Динамо». Хлопцям обов'язково потрібна ваша підтримка. Бережіть себе. І слава Україні!» Сказав Віктор Циганков. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже дев'яносто тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це більше ніж п'ятнадцять мільйонів переглядів за попередній рік та понад два мільйони переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Мірча Луческу перед матчем зазначив, що під час першої серії протистояння з Арісом у Салоніках динамівців обзивали, ображали, цитую, на нас плювали, на суддю був неймовірний тиск, він призначив пенальті, якого не було. Тому ми дуже хочемо виграти і пройти кваліфікацію. «Динамо», країна з тобою, нам потрібна перемога.
Троє гравців київського «Динамо», які дебютували у Єврокубках під час першої гри з Арісом, можливо, і у другому матчі вийдуть на поле. Це Беніто, Волошин та Бражко. Беніто тоді зіграв усі дев'яносто плюс хвилин на позиції центрального форварда. Бражко вийшов на вісімдесят другій хвилині замість Сергія Сидорчука, а Волошин замінив Влада Кабаєва на лівому фланзі. Друзі, а ви який склад киян прогнозуєте на матч? Пишіть у коментарях під цим випуском. Сьогоднішній поєдинок буде обслуговувати бригада на чолі з тридцятичотирьохрічним австрійцем Себастьяном Гісгамером. Ще не маючи статусу арбітра ФІФА, рефері дебютував на міжнародній арені. У дві тисячі дев'ятнадцятому Себастьян отримав статус ФІФА. Наразі він має в активі тридцять два матчі на усіх рівнях під егідою УЄФА, працюючи на груповій стадії Ліги конференцій, у Лізі націй та кваліфікації Ліги чемпіонів. Сподіваємося на справедливе суддівство. Капітан і воротар Аріса Хуліан Куеста, можливо, пропустить матч відповідь із київським «Динамо». тридцятидвохрічний голкіпер отримав пошкодження на тренуванні. У футболіста підозра на розтягнення зв'язок. Його, ймовірно, замінить Елефтеріос Хутезіотіс, який перейшов цього літа з Іонікоса. Нагадаю, що Аріс у минулому чемпіонаті своєї країни посів п'яте місце, а ось у новому ще не стартував. У Греції початок вісімнадцятого серпня, за кілька днів. А от у Єврокубках уже відзначився. Нещодавно за сумою двох матчів пройшов вірменський Арарат. Стали відомі потенційні суперники київського «Динамо» у раунді плей-офф кваліфікації Ліги конференцій. У разі перемоги над Арісом білосині зіграють проти переможця пари Бешикташ, Туреччина, Нефтчі, Азербайджан. У першому матчі в Азербайджані турки виграли у Нефтчі три один, тож, ймовірно, саме Бешикташ потенційно наш наступний суперник. Динамо Київ Інсайт повідомили про те, що Мірча Луческу залишить «Динамо» у разі непотрапляння команди до групового етапу Ліги конференцій. Хто буде тренувати київське «Динамо», майже відомо. Це Олександр Шовковський, який тренував команду наприкінці минулого сезону, коли Луческу лягав на операцію. У питанні компенсації також має бути досягнуто консенсусу, а Луческу може продовжити роботу у бухарестському «Динамо», в якому колись розпочинав і завершував як гравець. Тож чекаємо розвитку подій. Дніпро один після ганебної поразки у Празі нуль три від Славії у Лізі Європи у четвер проведе матч-відповідь. Була інформація про те, що у разі непроходження дніпрян далі у цьому турнірі можлива відставка головного тренера Олександра Кучера. Вже навіть і кандидатура називалася, це Руслан Ротань з Олександрії. Друзі, а ви як вважаєте, як зіграє Дніпро один у матчі відповіді? Чи потрібно міняти тренера у цьому клубі? Пишіть у коментарях під цим випуском.
До речі, Руслан Ротань вважає, що Дніпро один має шанси пройти Славію. Цитую. Славія зіграла у свою гру, вони завжди дуже добре грають вдома, плюс допомога вболівальників. Однак хочу попередити, що це зовсім інша команда, коли грає на виїзді. Тому у Дніпра один є шанси. Для них нічого не втрачено, треба вірити в перемогу. Якщо вони добре налаштуються, можна все впорати, зазначив Руслан Ротань. Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтеся і підтримайте наш україномовний канал. Наші трансляції у середу, шістнадцятого серпня, Манчестер Сіті, Севілья, Суперкубок УЄФА о двадцять першій сорок п'ять на першому футбольному. Ну а вже у четвер, сімнадцятого серпня, Динамо Аріс, Дніпро один, Славія. Після дев'ятнадцятої години чекаємо на вас. Анонси усіх трансляцій каналу Перший футбольний ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Першого футбольного – Facebook, Telegram, Instagram. Усіх запрошуємо, нас разом майже дев'яносто тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.